Всіх вітаю! Сьогодні з вами поговоримо про один мільйон для діючих військовослужбовців. Так, так, про ту саму постанову Кабміну сто п'ятдесят три, яка набрала чинності тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Незважаючи на велику кількість вже письмових роз'яснень від мене, я все одно отримую запитання, яким чином мені, військовослужбовцю, отримати цю виплату і чи підпадаю я під ці умови. Тому давайте розбиратися. Є певний перелік умов, який закріпила постанова Кабміну, коли ми можемо отримати таку виплату. Перша умова – ви маєте бути діючим військовослужбовцем. Тобто, якщо ви під всі інші умови підпадаєте, але вже звільнені з військової служби, на жаль, ви не зможете реалізувати це право. Далі. За період з повномасштабного вторгнення, з початку повномасштабного вторгнення до тринадцятого лютого вас мобілізували або вами було укладено контракт про проходження військової служби. Тобто це період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по тринадцяте лютого двадцять п'ятого року. Якщо у вас була мобілізація або укладений контракт за цей період, ця умова у вас також виконана. Ідемо далі. Ви мали бути мобілізовані або уклали контракт у віці до двадцяти п'яти років. Тобто подія, яка відбулася, на той момент вам не було двадцяти п'яти років. Тобто, якщо навіть зараз вам двадцять шість двадцять сім років, але на момент мобілізації або укладення контракту вам ще не було двадцяти п'яти років, ви під цю умову підпадаєте. Майте це на увазі. Далі. В сумарній кількості ви за цей період проходження військової служби під час воєнного стану перебували в зоні бойових дій і виконували бойові завдання сумарно протягом шести місяців. Це той період, протягом якого ми маємо підтвердити факт виконання бойових спеціальних завдань в зоні бойових дій. Чим ми можемо це підтвердити? Це, в першу чергу, я рекомендую це отримати, це довідка про безпосередню участь у бойових спеціальних завданнях, де ми будемо безпосередньо знати, за якими бойовими наказами, розпорядженнями, в який період, скільки днів ми були в зоні бойових дій, виконували, виконували бойові і спеціальні завдання. Додатково ми можемо підтверджувати це журналами ведення бойових дій. Ми можемо підтверджувати доповідями, рапортами безпосереднього вищого командування. Тобто це базові документи, які ми можемо цей факт підтвердити. Зверніть увагу, якщо ви переміщалися по службі до іншої військової частини, зверніться до попередньої військової частини, отримайте відповідні підтверджені документи, щоб зараз могли порахувати загальну кількість ваших днів безпосередньої участі в бойових спеціальних завданнях в зоні бойових дій.
Зверніть увагу, що робити, якщо у нас не вистачить цього строку шість місяців сумарно, якщо ну, трошки менше у нас загальної кількості днів. В такому випадку буде розрахунок не повністю мільйон гривень, а менше в розрахунку одна шоста від суми за кожні тридцять календарних днів участі безпосередньо в зоні бойових дій у виконанні бойових спеціальних завдань. А що ще треба знати, коли вам може бути відмовлено у виплаті одного мільйона гривень? Якщо ви не підпадаєте під вказані мною умови, детально, якщо не запам'ятали умови, відкрийте мій пост в Інстаграмі, в Телеграмі, там детально прям розписано з посиланнями на норми права. Друге, це якщо у нас є притягнення до адміністративної, до кримінальної відповідальності або до дисциплінарної відповідальності, погашення якої ще не відбулося на дату звернення з рапортом. Я рекомендую отримувати довідки з місця служби про відсутність притягнення до відповідальності і розширену довідку про несудимість з Дії. Це також буде додатковим аргументом, коли ми будемо подавати рапорт. На що ще треба звернути увагу? Якщо ви за цей період перебування на військовій службі були в полоні і у вас не вистачає оцих шести місяців сумарно календарних днів, то в такому випадку ви все одно отримаєте один мільйон гривень, якщо ви підпадаєте під всі інші умови. Якщо ви отримали поранення, контузії або набули захворювання під час захисту вітчизни, ви також отримаєте повну суму мільйон гривень, не розраховуючи від кількості днів. Тому резюмуємо, якщо ми підпадаємо під всі вказані умови, ми не чекаємо чогось, ми подаємо відповідний рапорт з метою реалізації вашого права. Обов'язково у рапорті ми посилаємося на цю постанову Кабміну сто п'ятдесят три, почитайте в пості, як вона називається, є посилання на першоджерела. Посилаємося на цю постанову Кабміну і обов'язково прикладаємо по максимуму ті документи, які можуть підтвердити той факт, що ви підпадаєте під умови. Я рекомендую прикладати копію паспорту, копію військово-облікового документу, копію довідок про безпосередню участь в бойових діях, довідку про несудимість, довідку про те, що відсутнє притягнення до відповідальності. Це той мінімум, який я рекомендую прикладати до рапорту. І подавайте рапорт, реалізуйте своє право і всім гарних новин!